Вирішити фінансові проблеми ви зможете за допомогою даної техніки, яку я вам дам. Вам потрібно буде в першу чергу розібратись в пріоритетності в своєму житті, що на першому місці для вас є найвищою цінністю, тому що саме цінності є основою поведінки. А далі потрібно підняти вібрацію. Є певна класифікація енергії, яку важливо вивчити. І, наприклад, енергія благополуччя, з неї фінанси витікають. Це енергія бордового кольору. Уявили бордовий, так? Відповідно, також є енергія стабільності, це синій колір. Тобто люди чого хочуть? Фінансової стабільності. Хочеться благополуччя, хочеться потоку. Без радості не обійтись, це енергія жовтого кольору. Відповідно, ось ці три енергії. Ну, як же буде без спокою? Це блакитний колір. Ось ці базові енергії вам допоможуть. І, до речі, помаранчева енергія – це як стабілізатор. Ну, ми її заливаємо вже після, в кінці техніки. Тобто, спочатку потрібно заспокоїти себе, дати блакитний, потім стабілізувати себе, додати радості, знову стабілізувати, потім помаранчевого закріпити. І, звісно ж, бордовий, не забуваємо. Ключ – це енергія благополуччя. Так от, по техніці, що потрібно зробити? Сядьте зручно, очі закрийте, розслабтесь, видихніть напруження. Усвідомте свою божественну природу, усвідомте, що ви душа, частина цілого. Переведіть увагу над головою і уявіть, як на вас сходить чистий абсолютний потік енергії від абсолютного Творця. Направте потік в себе і уявіть, як ваш родничок розкривається, як в дитинстві він у вас був розкритий. Прийміть в себе потік чистого світла, з'єднайтесь з Творцем, прийміть потік в серці з вдячністю, також прийміть потік від землі через ступні пропускаючи. І тепер поїхали. Уявляємо чистий, блакитний спокій. Приймаємо спокій, я допомагаю, ретранслюю, я біоенергетик. Спокій, спокою, впевненість. Далі. Синій. Стабілізуємо себе в стані спокою. Пускаємо, приймаємо все з вдячністю. Радість, жовтий. Додаємо радості, із радості успіх. Сонячний потік. Знову синій. Стабільність. Бордовий колір. Благополуччя. Культивуємо благополуччя. Пускаємо із благополуччя фінанси.
І тепер в цьому стані закріплюємо помаранчевим стабілізатор, в'язкість. Додаємо енергію від землі, відчуваємо потік. На свій розсуд утримуйте концентрацію, на свій розсуд користуйтесь, пишіть в коментарях, чи сподобалась практика, чи бажаєте ще практик. Підпишіться на мене, в мене дуже багато корисного контенту і є авторський курс, програма самопізнання «Шлях до себе», яка сьогодні допомагає багатьом людям. Будьте благополучними!